Мені здається, що не все, не все так чесно в нашому уряді, не все так правильно і затягнулася ця операція, бо не виконані якісь обіцянки, очевидно, не ті робляться дії. І я з одної сторони, я теж маю дітей, і, і мені е, просто що, може, не торкнулося до того. І я би не знаю, як би я поступила, але я знаю, що мій син готовий йти сьогодні. Але тут двоякі, можна подум-, шкодувати тих матерів, які перекривають дороги, які протестують, але ми не, ми можемо тільки підтримати, і ми не знаємо, що робиться в верхах. І оця двояка політика лицемірна, мабуть, основна перешкода, що так затягнулося на сьогодні. Адже я бачу, тут на вулиці ходять донецькі люди, донецькі молоді сім'ї, молоді чоловіки, які приїжджали, це по два метри ростом чоловіки атлетичної е, такої фігури. Вони щось тут роблять, їм тридцять, між тридцятьма і сорокома, вони поховалися сюди, а наші там гинуть. І їхня свідомість, мабуть, треба апелювати ще до свідомості тих людей, які там. Так, вони е, на цій території, але це частково їхня вина. Чому вони були пасивні, чому вони дозволили порушити закон, порушити, переступили межі країни іншої, інші люди.
Зовсім не треба їхати. Зовсім. Взагалі. Треба свою землю захищати тільки тут.
Кожен повинен думати, можливо, чого він не там, в силу яких причин, об'єктивних, суб'єктивних. До чого ми довели державу, що це вина кожного з нас, від повнолітньої особи до старшого покоління, що ми допустили до цього державу. Що фактично кожен на своєму місці зробив так, що маємо такі наслідки. Отримавши незалежність фактично майже без крові, ми не змогли з нею скористатися. Тепер мусимо за це платити кров'ю, смертями своїх дітей, фактично, вже так як в мене хрещені.
Я, в принципі, не проти, але якби більше тих, що живуть на сході, так само захищали свою державу. А то вони всі приїжджають сюди, а наші їдуть туди. Трохи несправедливо.
Бо сюди з сходу приїжджають, їх поселяють, і вони типа, потім дзвонять, що ще своїх родичів сюди запрошують, що тут так добре.
Певно, схвалюють. Люди, які сюди приїжджають, є і порядні, досить порядні люди, бо я сама певний час жила на сході. А так, як і в нас, там теж є непорядні люди.
Видать, тоже не хотят биться с побратимами.
Якщо один волинянин туди ще піде, я дуже проти того. Дуже проти. Те, що Порошенко каже, ми вибрали, тут буде третій Майдан. Я вам кажу зразу. Повністю буде третій Майдан. Каже, захищати свою землю. Захищати свою землю? Донецька область сім мільйонів. Ну вибачте мене, десять тисяч сепаратистів, ви не можете сім мільйонів вигнати їх. Якщо прийдуть на нашу землю, значить ми будемо тут воювати. Це вже ніхто не буде питати.
Всім треба воювати. Бо то ж, бачите, така ситуація. Хто мог таке подумати?
Відчуваючи свій власний біль, коли хорониш двадцятилітніх і менше дітей, ти відчуваєш свою вину. Я рахую, що там повинні бути, починаючи з голови суду і так далі цілими цими кланами. Прокурори, ті, що там бігають, депутати, ті, що довели до того. Тому що ми зробили таку корумповану державу.
Вчора з Айдаром з хлопцями сидів. Каже до мене: Вовка, не лізь туди, не лізь туди, не лізь, ніколи не лізь туди. Тому що, каже, ви, ми там є, як пушечне м'ясо. Кажу, а що ти йдеш туди? А він сидить, отако, труситься все. двадцять два роки. Дочки два роки. Це ужас, це просто ужас.